Ось бачите, так виглядають сіянці. Я висівала на розсаду, це вже я перенесла у відкритий ґрунт. Ось бачите, такий от сіянець. Ось іще, ну, ви знаєте, як то кажуть, раз на раз не приходиться. От, ну, таке, адаптація в відкритому ґрунті, але, як то кажуть, світло в тунелі є. Це ось, бачите, це надія на цей листочок, це вже листочок він формує із ґрунту, тому, як би то кажуть, схрестила пальці і жду. От, бо по-різному бувало. Я вже скільки їх не висівала, скільки не пересаджувала відкритий ґрунт, завжди були дуже такі наслідки не дуже хороші. Ось ще один. Це я так, знаєте, біля Анабель висадила його, ну, якби в квітах, все якби дуже, дуже переживаю, тому що в нас зливи бувають і може його забити.